Добрий день, глядачі! Хочу вам сьогодні показати, які сорта малини є в мене на ділянці. Почнемо з цього сорту, який біля мене, це сорт Маргарита. Це з ремонтантних сортів. Бачите, наші молоді пагони, вони ще зелені, цвітуть і зелені, і ще який тиждень другий будуть наливати. Тут вже наливаються ще трішки. Ось такі ягідки вже є. Ось такі. Не ось такого червоного кольору, не темно, як вишневий, а от такого іменно малинового кольору. Такі гарні. Легенько зривається, достатньо плотна. Бачите, мну руками і воно не сік не тече. Транспортабельна вона. Ось така. Ось така малина. Солодка. Така. Солодка ягода. Дуже гарна. Така солодка. Наступний сорт хочу вам показати Джоан Джей. Оце, скажімо так, молоді пагони посаджені минулої осені. Ну, вони достатньо високі, але вже мають таку загрузку. Бачите. І цвіте, і ягода, і вже достигша ягода. Отаку вона має гарну загрузку. Ягода також, бачите, більш темніша, ніж маргарити. Не знаю, чи видно. Ось така. В неї файна загрузка. Це що є поки що однорічні пагони. Бачите. Ось то, що робиться на дворічних пагонах. Кажу, не дворічні, вже трьохрічні. Яка була посадка вже. Ось така. Ось такі пагони з малиною.
Ось такі. Теж зелена, але така загрузка нормальна. Поливати, підживляти і буде дуже файна малина. По другу сторону від Джоан Джей сорт Полісся. Дуже гарна, дуже гарна велика. О, впала. Гарна велика ягода. Дуже висока така росте. Вищий мене на дві голови. Високий такий пагін великий. Дуже великі ягоди. Дуже м'ягенька. Ой, незручно трошки самому зривати. Ось така дуже темна ягода. Велика. Правда, дуже колюча. Ну, не дуже, а так колючки трошки є, але з колючками. Бо Джоан Джей йде без колючок. Ось така. Кілька бубок і повна жменя. Ось такі. Дуже багато насипало ягід. Ще буде, буде і достигати. Ось така висока і гарна. Дуже гарні. Оця Полісся на смак має трішки кислинку. Але вона така пікантна, скажімо так. Пікантна кислинка. Зараз вам ще покажу ще один сорт Дельніва. Це Джоан Джей. Джоан Джей теж солодка. Солодка малина, ось така. Дуже багато їй. От у нас сорт Дельніва.
Ми його тільки цього року посадили навесні. Він такий ще невисокий. Бачите, тільки-тільки починає вибивати квітку. Це пізній сорт. Ну, ремонтантний, але з пізніших сортів. Бачите, тільки-тільки починає вибивати квітку. Ось так. Ягоди я вам не скажу, яка. Кажу, бо тільки навесні її посадили, тільки-тільки починають наливатися. І то, бачите, ягідки перецвіли, цвіте ягодки, тільки починають нацвойкуватись, наливатися. О, наші тут біля малини ростуть диньки. Вже починають дозрівати. Ось такі гарні. Тут три і там ще четверта. На продаж буду мати, хто хоче, буде питатися, чи буде щось на продаж з малини. На продаж з малини буду саджанці тільки Джоан Джей і Полісся. Ну, теж не в дуже великих кількостях. Але буде. Так що ось така малина в мене росте на городі. Будемо її збирати. Все, гарного дня. Все буде добре.